Щирі вітання всім телеглядачам на телеканалі Вінниччина. Передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні до студії ми запросили Тетяну Войнаровську, співробітницю відокремленого підрозділу «Музей Мужніх» Вінницького обласного краєзнавчого музею. Пані Тетяно, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Сьогодні особливий день, і ми не могли з вами не зустрітись і не згадати цей день, яким він був 10 років тому. Тому що саме цей день відзначається щороку, згідно указу президента від 11 лютого 2015 року. Це про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. І серед 107 тих, хто загинув в ті дні, є троє наших вінничан. І я би хотіла сьогодні згадати їхні прізвища. Це Максим Шимко, Валерій Брезденюк і Леонід Полянський. Усі герої України.
Так, саме сьогодні Україна вшановує полеглих на Майдані, Героїв Небесної Сотні. І дійсно, музей має безпосередній зв'язок з цими подіями і робить все можливе, аби кожного героя, який загинув і на Майдані, і впродовж цих 10 років, які, на жаль, триває в Україні російсько-українська війна, зробити все можливе, аби вшанувати їх пам'ять гідно, аби їхні імена знали всі громадяни, аби знали про подвиг кожного з них і належним чином і вшановували, і ніколи не забували, заради чого ці люди поклали власне своє життя. І, звісно, якщо ми говоримо про російсько-українську війну і про ці трагічні події, які тривають в Україні впродовж 10 років, то, звісно, що в першу чергу ми згадуємо Революцію Гідності і тих перших полеглих героїв, які загинули саме на Майдані, і найбільша кількість їх загинула саме 20 січня 2014 року. Ви сказали про трьох героїв Небесної Сотні вінничан: Максим Шимко, Леонід Полянський, Валерій Брезденюк. Звісно, це всі наші вінничани, ті, хто не залишився, не стояв осторонь подій, які відбувалися впродовж зими 13-14 року, які вийшли на Майдан і висловили свою громадянську позицію. Це люди, які віддали життя за Україну, які хотіли, щоб наша держава була демократичною, щоб наша держава була такою, як цивілізована європейська країна, де панує верховенство права, де немає корупції, де немає місця свавіллю. Єдине, що хочу додати, що не так давно ми додали до портретів Героїв Небесної Сотні ще два прізвища. Це Олександр Капінос і Олександр Царьок. Поясню, чому. Вони мають причетність до Вінниччини, а ми Вінницький обласний краєзнавчий музей, і ми працюємо над тим, аби дійсно всі люди, всі громадяни, які проживали чи проживають, чи, можливо, похоронені на території нашої області, також були вшановані. І ось Олександр Царьок, він проживав з родиною на Київщині, але ми з'ясували, що родом він з Вінниччини. Народився він в Джулинській нинішній громаді, нині це Гайсинський район. І ми вважаємо, що і про нього також мають знати наші вінничани. Олександр Капінос також, він не уроджений з Вінницької області, але певний період він проживав на території області, саме Вінниці. І попри те, що проживав тут не дуже тривалий період, але його громадянська позиція, його патріотизм об'єднав навколо нього також небайдужих патріотично налаштованих людей. І фактично оця організація, яку він створив «Сколоти», впродовж певного періоду діяла у Вінниці. І дійсно ми знаємо сьогодні учасників цієї організації, які долучалися до спільних проєктів, які проводили зібрання і обговорювали актуальні на той момент, кінець 90-х, початок 2000-х років, нагальних проблем в Україні, в області загалом. Тому ми сьогодні розповідаємо і про цих людей в наших експозиціях також. І ми не забуваємо ще про прізвище Романа Оліха. Він не визнаний Герой Небесної Сотні, але є свідчення очевидців, які говорять про те, що він був також активним учасником Революції Гідності і помер після того, як його побили тітушки. Тому ми про нього розповідаємо в наших екскурсіях, розповідаємо нашим відвідувачам і говоримо про нього як герой, визнаний народом.
Щиро дякую за вашу роботу, за те, що ніхто не залишається поза увагою і, можливо, пройде час і відкриються ще нові імена, тому що історія і події – це такі речі, які щось ховають. Є така іронія долі, що щось інколи ховається на перший погляд, але для того і працюють музеї, історики, науковці, дослідники, щоб віднайти правду, віднайти факти. А в цьому випадку, коли ми говоримо про наших українців, про наших героїв, надзвичайно важливо для родин, для майбутнього, для пам'яті, щоб не залишився жоден поза увагою. Яким цей день є для вашого музею, для вашого колективу? 10 років ви працюєте над тим, що збираєте матеріали, доповнюєте. От ви сказали, що з'являються нові прізвища. Які ці експозиції? З чого вони складаються? Які там є речі? Про що ці речі говорять?
Ну, власне так, Музей мужніх покликаний дійсно зберігати ту правду про події російсько-української війни і вшановувати пам'ять полеглих наших земляків.
Розкажіть нашим глядачам.
Роботу по збору інформації, звісно, почали наші колеги з відділу новітньої історії, тому що музей мужніх був створений в 2001 році, а до того було зібрано чимала колекція нашими колегами з відділу новітньої історії. І основну частину складають меморіальні комплекси полеглих захисників, тих людей, чиї рідні і близькі прийшли, звернулися до нас до музею, надали і світлини, надали історії, надали особисті речі наших захисників, і які прагнуть і бажають, щоб про них, про їхніх захисників розповідали предмети в музеї, і ми розповідали в своїх екскурсіях. І я хочу, користуючись можливістю, вже звернутися до наших глядачів. Якщо у вас є знайомі, друзі, які втратили близьку людину, я хочу сказати, що у нас музей відчинений для всіх. Ми запрошуємо, і щоб ви завітали до нас, подивилися нашу експозицію. І якщо є така потреба, якщо є в колі спілкування втрати, то приходьте, приносьте речі, розповідайте про своїх героїв, тому що вони варті того, щоб про них знали всі, щоб це не було горем однієї родини, це горе всього народу, і ми, як музейники, маємо <clears throat> про це розповідати всім, і, відповідно, наші відвідувачі мають знати про кожного. Ну і, звісно, є низка артефактів, які говорять про події, які відбуваються впродовж 10 років. Це предмети, якщо говорити безпосередньо про Революцію Гідності, це безпосередньо предмети, які були на Майдані, це предмети, які бачили події тих часів. Ну, це особисті речі, в першу чергу, наших героїв Небесної Сотні Максима Шимка, Леоніда Полянського і Валерія Брезденюка. Ну і є такі предмети, які певною мірою відтворюють і демонструють те, що там відбувалося. Наприклад, у нас є оригінальний щит, який нам передав учасник Революції Гідності Олександр Карпусь. Це дерев'яний щит, який демонструє нашим відвідувачам те, що дійсно такий щит, можливо, міг захистити від гумових кійків силовиків, але він ніяк не міг стримати вогнепальну кулю, серйозну зброю, яку врешті використали по відношенню до мітингувальників правоохоронці. На жаль, є битка, якою вже озброювались мітингувальники і використовували все, що могли, якісь підручні матеріали. Є вивіска «Вінницький курінь», вивіска, під якою, яка об'єднувала, скажімо так, активних вінничан, так,
Вінничан.
Ці предмети передали нам учасники Революції Гідності, ми їм за це дуже вдячні. Ну і варто тут, мабуть, сказати, що одним із символів Майдану стало піаніно, яке було на Київському Майдані, але оскільки Євромайдани проходили фактично в усіх обласних центрах і взагалі великих містечках, і не дуже великих містечках, небайдужі громадяни виходили, аби висловити свою позицію громадянську, то в нашому музеї також зберігається символ Вінницького Майдану, Вінницьке піаніно з Вінницького Майдану. Ну, це ось такі основні моменти, які говорять саме про Революцію Гідності.
Я би хотіла повернутися до наших героїв, а які речі і які документи, фото, свідчення і як розповідають про героїв Революції Гідності, про Валерія Брезденюка, Леоніда Полянського і Максима Шимко. Адже кожен із них був особистістю непересічною, що Максим Шимко, якого я пам'ятаю, це неймовірний портрет, такий щирий українець, який не хотів брати до рук зброю, він іншим допомагав тим, хто був на Майдані. Він допомагав силою свого духу, своєю працею, своїми знаннями, своєю підтримкою.
Своїми знаннями.
І ще один герой – це людина талановита, якого пам'ятають за участю у талант-шоу українських, який був неймовірно обдарований. Ще один герой – це неймовірної мужності і сили людини, який був чудовим сином, чудовим батьком і який також боронив Україну. Які там речі є, які характеризують їх, які можуть про них розповісти ось тим дітям молодшого шкільного віку, яким щось одне сказати про них. Старшому поколінню вони говорять і читають, дивлячись на ці речі, на ці стенди експозиційні, щось інше відкривають в цих людях.
Дійсно, кожен предмет, який є в нашому музеї, він говорить про людину. Власне, для того ми і збираємо і особисті речі, ми робимо стенди, де робимо колажі з світлин для того, щоб розповісти про людину більше, щоб це не був один портрет і дві дати, щоб це не було обмеження ось тільки в цьому. Ми хочемо, щоб наші відвідувачі знали про людину якомога більше. А що, як не особисті речі, як не світлини, розкажуть про їхнє захоплення, власне, про їхнє життя, тому що дійсно ніхто не був народжений для того, щоб воювати, тим більше, щоб загинути на війні. Це люди, які жили своїм життям, які мали свої захоплення, які мали свої професії. Валерій Брезденюк, окрім свого захоплення, був бізнесменом, в нього був в Жмеринці чи не найперший інтернет-клуб, тому він абсолютно достатньо нормально себе почував фінансово, наскільки ми розуміємо. Леонід Полянський був залізничником, Повернуся до Валерія Брезденюка, але він, знову ж таки, ви сказали, що він художник був, і в нас зберігаються його речі, які розповідають про його захоплення. Є картини, які створені в техніці ебру, це малюнок на воді, є саме ці предмети, фарби і пензлі, і гребінці, за допомогою яких він це створював. Тобто ці предмети розповідають про Валерія Брезденюка, про творчу особистість. Леонід Полянський, він був залізничником, але разом з тим його внутрішній світ, він був людиною, яка вірить в Бога, і нам родина передала його Біблію. Це також дуже показово. Я так розумію, що незважаючи на свої такі внутрішні переконання, незважаючи на те, що людина розуміє, що таке добро, що таке мир, вона все ж таки висловила свою позицію, пішла туди, аби висловити свою позицію, громадянську позицію, тому що це абсолютно нероз'єднані речі, це внутрішнє переконання людини. Максим Шимко дуже багато знав, дуже багато вмів, він був учасником клубу історичної реконструкції «Білий вовк» і дуже багато речей, які він виготовляв сам для реконструкції. Безпосередньо у нас є його костюм середньовічний, де і шолом, який він виготовив для якоїсь певної реконструкції. Ну, є нагороди Максима Шимка, є прапор, до речі, Максима Шимка, який був на Майдані, який був свідком тих подій, які відбувалися на Майдані. Але попри те, що з одного боку ніби всі люди різні, їх об'єднувало одне. Об'єднувало любов до України, об'єднувало почуття справедливості. І, як казав Максим Шимко, дітей бити не можна. Вони всі розуміли, що ми живемо в вільній країні, і люди мають почуватися себе вільно і висловлювати свою точку зору, і ніхто їм заборонити цього не вправі, а тим більш застосовувати до мирного населення силу.
Захищено. Хто приходить до музею саме познайомитися з цими експозиціями і про що, можливо, запитують, що цікавить різних людей, старших, менших, дітей, учнів, студентів? Про що вони питають?
Ну, насправді визначити якусь певну категорію громадян, які відвідують музей, неможливо, тому що у нас люди різного віку, люди різних занять професійних, я маю на увазі, школярі абсолютно різного віку, студенти, пенсіонери, і абсолютно, тобто всі жителі Вінниці, і гості міста, і жителі області, які мають можливість приїхати, приїжджають і, в принципі,
Угу.
Я хочу, ну, це моя думка, мої спостереження, але виставка «України щит», який розповідає саме про події Революції Гідності і російсько-української війни, не залишає байдужим нікого, жодної людини. Навіть якщо люди сьогодні, на щастя, живуть завдяки нашим воїнам в тихому, мирному просторі, вони все рівно, приходячи в музей, вони розуміють, якою ціною дається нам сьогоднішній кожен спокійний день, кожен спокійний ранок. Байдужим не залишається жодна людина. І
Кожен виходить своїми думками, переживаннями і, можливо, своїми питаннями, які відкриті, а можливо, на які вони отримали відповіді або підтвердження.
абсолютно відповідь. Ну і хочу сказати, що дуже важливо те, що це вже також своїх спостережень, те, що ми розповідаємо саме починаючи з Революції Гідності, тому що це все ж таки минуло 10 років, і до нас приходять сьогодні школярі, які 10 років назад були малими дітьми, і в силу свого віку вони не пам'ятають і не знають, що власне відбувалося. Тому така функція розповідати, і вона просто необхідна, і ми дуже раді, що у нас широке коло відвідувачів, і до нас люди йдуть. Хто ще не був, будь ласка, приходьте, ми завжди раді відвідувачам.
Яким сьогодні був день у музеї?
Сьогодні робочий день, у нас сьогодні відвідувачі. Сьогодні, до речі, прийшла група без попереднього запису. Прийшла група школярів з школи, де навчався Максим Шимко. Ми провели екскурсію для них. Вони сказали, що в такий день вони не могли не прийти до музею і не вшанувати пам'ять наших захисників. Як багато свідомих громадян, ми також ходили на покладання, ми долучилися до тихої акції «Ангели для захисників». Ну і звісно, що біля електронного мартиролога, який в нас розташований в вестибюлі музею, ми зробили інсталяцію і електронний мартиролог для того, щоб кожен, хто зайшов в музей, розумів, власне, завдяки кому ми сьогодні можемо спокійно працювати, діти навчатися. І ось, щоб знали наших захисників полеглих в обличчя, ми додатково поставили портрети наших героїв Небесної Сотні, героїв тих, хто загинув під час Революції Гідності, для того, щоб ще раз нашим відвідувачам нагадати про день вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні.
І заходи не припиняються. Ви постійно готуєте щось, і в контексті, знову ж таки, Дня пам'яті учасників Революції Гідності, Героїв Революції Гідності, завтра буде зустріч із рідними, із родиною. Розкажіть, якою ви бачите цю зустріч, хто прийде і хто може долучитись, про що буде йтись на цій зустрічі?
Так, завтра у нас запланована зустріч з родинами Героїв Небесної Сотні та учасниками Революції Гідності. Завтра в нашому краєзнавчому музеї о 15-й годині, адреса Соборна, 19. Ми сподіваємося, що нам вдасться створити таку атмосферу сімейну і домашню, де кожен, хто прийде і буде бажати висловити свою позицію, розповісти свою історію, зможе це зробити. Тому ми запрошуємо усіх, хто хоче долучитися, хто має що сказати, можливо, хто знав когось із Героїв Небесної Сотні, можливо, хтось знав учасників Революції Гідності, які сьогодні не можуть самостійно самі прийти долучитися. Можливо, ви самі є героєм, учасником Революції Гідності і хочете розповісти свою історію. Ми будемо вдячні, якщо ви до нас завітаємо, і будемо раді вас бачити в наших залах. Ну і, звісно, це запрошення торкається не лише завтрашнього дня і на завтрашню подію, а в принципі ми вас, шановні глядачі і шановні співвітчизники, чекаємо щодня. Музей працює щодня, крім понеділка.
Дякую. 10 років тому українці піднялися за право бути вільним народом, жити в демократичній країні. Ну а нині тисячі наших захисників, незламних захисників, мужньо виборюють свободу і цілісність держави. І ще один захід, на який варто звернути увагу, це фотовиставка Вадима Козловського. Що це за митець? Кілька слів і в чому виставка?
Я дуже коротко охарактеризую, тому що це дійсно така небанальна, скажімо так, виставка, яку організовує фотохудожник Вадим Козловський.
Угу.
Вона в нас буде відкрита в 22, це четвер, так? 22 лютого о 16 годині буде відкриття в краєзнавчому музеї. І я не буду багато анонсувати, я просто закликаю до всіх прийти і подивитися цю виставку, тому що я вперше, коли побачила ті світлини, вони мене вразили. Описати, передати на словах не зможу. Тому запрошую ще раз прийти до краєзнавчого музею і відвідати фотовиставку.
Вона буде тривати якийсь певний час, так, виставка?
Так.
Це виставка не одного дня.
Відкриття буде 22-го, а буде тривати, я думаю, впродовж певного періоду, аби всі бажаючі змогли її відвідати.
Угу.
Дякую. Пані Таню, я щиро дякую вам за інформацію. Залишаємося гідні своїх героїв. Пам'ятаємо про тих, хто віддав своє життя. Підтримуємо тих, хто сьогодні бореться і виборює свободу і незалежність нашої держави. Нагадаю нашим телеглядачам, що гостею студії у такий знаковий для кожного українця день була співробітниця відокремленого підрозділу «Музей мужніх» Вінницького обласного краєзнавчого музею Тетяна Войнаровська. Щиро дякую. Пам'ятаємо героїв, вшановуємо, допомагаємо, підтримуємо. І, звісно, бережіть себе. До зустрічі.